Темрява океану приховує таємниці мільйонів літ. Вона – вчена, яка щодня ризикує життям заради майбутнього планети. Він – гість з іншого світу, здатний бачити те, що приховано від людського ока. На дні океану вони зустрінуться, щоб врятувати одне одного. Коли повітря – останній шанс, а довіра – єдиний шлях до рятунку. Дослідження, яке перетвориться на вибір. Пригода, яка змінить усе. Око з Меркурія. Місія Земля. Розділ 2. Вивчення океанів. Лише глибина розкриє правду.